Ми з командою як одна родина. Якщо ви чуєте таке від К В П, то це сигнал серйозних проблем в його системі продажів. Дивіться, з родини не можна звільнити, а у відділі продажів це критично. Тому краще дивитися на своїх продавців як на спортивну команду, де у кожного є своя роль і є чіткі очікування до його результатів, системне невиконання яких це є причина для звільнення. Тому фрази «ми як родина» – це не просто романтика, це свого роду метастази, які можуть довго не проявлятися, а коли вже проявляються, то часто стає вже запізно і доводиться повністю перезавантажувати увесь відділ продажів. Хороша новина – існує спосіб своєчасно діагностувати ці приховані перепони у вашому відділі продажів. Тобто зробити нібито плановий огляд свого відділу продажів, і для цього існує спеціальний тест із сорока п'яти запитань, який за дванадцять хвилин покаже, де саме у вашому відділі продажів є оці приховані проблеми, які коштують вам сотні тисяч втраченого доходу. Цей тест на сьогодні безоплатний, посилання є в шапці профілю, і все, що треба зробити, це просто взяти посилання, надіслати своєму керівнику відділу продажів і подивитись на його результати.